Отак виглядає початок. Обов'язково треба починати знизу, тому що знизу воно е, комфортно, легко і зручно. Ти складаєш знизу до верху, бо якщо зверху почати, все, верх тобі вже не дасть зробити слідуючу, слідуючий відсік. Тому з Богом. Так, прибиваємо. Ось є поличка над піддон і зразу над нею йде сітка. Далі йдуть бокові е, стінки і стеля. Нарізав я таких п'ятисантиметрових брусочків і десятисантиметрових, для того, щоб їх вставити, де буде стінка, отут і там ззаді, для того, щоб стінка була за межами цієї перекладини, щоб вони коли будуть гадити, щоб вони не збирали свій послід отут, а щоб він весь падав на піддон. Як я натягую сітку? Фіксую по кутках і потім по черзі наближаюся далі. І постійно під углом, постійно я під кутом е, тяну саморіз, і він, закручуючи, натягує сітку. Оп. І все, і так кожен, кожен саморіз. Сітка натягнута, стінки стоять, ось так все, все виглядає. Ось ця підкладка під стінку. І тоді весь послід буде падати саме на піддон, не буде збиратися на перемичках. Ось так. Ось стіночки я взяв п'ятнадцятисантиметрові відрізки, розділив їх від п'яти до десяти в косу, тому що тут е, має бути скат яєць і тут є кут. А тут воно буде рівно виглядати отак от. Буде проходити. Тут буде п'ять сантиметрів, тут десять, для того, щоб я тут зробив, ну, приблизно ось так. Не приблизно, а саме так. Ось ця стінка, ось сітка, через яку вони пхають голову, і ось їхні поїлки, які е, їх поять, які вони п'ють. Є ще один нюанс. Треба вдосконалити те, щоб не мочило клітку, тому що вона буде розпиратися і буде гнити. Дуже і дуже важливий нюанс. Коли кладете сітку, повинні бути дроти зверху, щоб скатувавшись яйце, не застрягало за оці е, дротики. Тому кожна сітка, незалежно якої, якої вони там фракції, там от, що тут десять на десять, тут е, десять на двадцять міліметрів. Поверху має йти сітка, щоб яйце могло спокійно собі скатуватись без всяких перешкод.